Розмінування Чорного моря та дрони від мерії, продовження справи Краяна та спецрейси на Кишинів. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Цей тиждень в нашому регіоні видався доволі зимним та спокійним, принаймні по ворожим обстрілам. Двічі ворог запускав по регіону дрони-камікадзе. сьомого та восьмого січня в нічний період над Одещиною було знищено дев'ять шахедів. Уламки одного з дронів упали на відкритій території Одеського регіону, спричинивши пожежу. Вогонь приборкали, руйнувань та постраждалих немає. Також армія ер еф здійснила чотири авіаційних удари із застосуванням авіаційних крилатих ракет у напрямку Одещини. Ці ракети втратили бойову спроможність ще у повітрі, уточнили у силах оборони Півдня. Після припинення зернової угоди росіяни стали активніше обстрілювати українську портову інфраструктуру. За останні півроку такі напади трапилися понад сто разів. Про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Згідно з оприлюдненою інформацією, з липня дві тисячі двадцять третього року російська окупаційна армія пошкодила або зруйнувала понад сімдесят тисяч квадратних метрів складських приміщень із зерном. Крім того, атакувала тридцять чотири адміністративні будівлі та шістдесят дві тисячі тонн зернових вантажів. Також стало відомо, що під час обстрілів портів росіяни вбили три людини та ще дванадцять осіб дістали поранення різного ступеня важкості. Нагадаю, Росія заявила про вихід з зернової угоди сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Про те, як працює зерновий коридор без Росії, далі в акцентах. Робота українського зернового коридору вийшла на свої потужності до повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомив речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук в етері телемарафону. Він сказав, що зерновим коридором скористалося вже більше п'ятисот суден, які привезли понад десять мільйонів тонн вантажів, і додав, що не варто казати про зернову угоду як про альтернативу українському коридору.
Так само, як під час так званої зернової угоди порти не працювали, херсонські, миколаївські, які, якими вони шантажували, ну, вони, в сенсі Російська Федерація так звана, Україну, так вони і не працюють. Тому сказати, що е, зернова угода є такою великою альтернативою е, тому торгівельному шляху, який військово-морські сили е, організували разом з іншими силами оборони і безпеки е, України, е, я, наприклад, не готовий. І е, кількість вантажів е, каже сама за себе.
Також речник ве ем ес зе ес у повідомив, що Україна проводить розмінування Чорного моря, але наразі немає великих потужностей, щоб провести повномасштабну операцію у морі.
Ми, в свою чергу, так само проводимо розмінування, наскільки це можливо, тому що так, таких потужностей, щоб провести повномасштабну операцію наразі безпосередньо в Чорному морі ми зараз не маємо.
Тим не менш, ми все одно опікуємося цією проблемою періодично з тими можливостями і потужностями, які у нас зараз є. Так, вони невеличкі, так, це здебільшого дрони, але підводні для розмінування, але ми так само цю роботу проводимо.
І у четвер, одинадцятого січня, стало відомо, що Болгарія, Румунія та Туреччина підписали угоду про створення коаліції для розмінування Чорного моря. Діяльність коаліції носитиме виключно мирний характер. Після підписання угоди розпочинається процес оперативного планування, спрямований на розробку детальних документів та інструкцій щодо дій групи. Цей процес може зайняти до декількох місяців. Жителі дванадцяти громад Одеської області загалом отримали понад тридцять мільйонів гривень як компенсацію за пошкоджене через російські атаки майно у рамках програми «Є відновлення». Про це повідомив голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер. Загалом до реєстру пошкодженого та знищеного майна внесено майже дві з половиною тисячі житлових об'єктів регіону. Державна програма «Є відновлення» запрацювала з травня дві тисячі двадцять третього року. З початку її дії отримувачами стали у тому числі двісті тридцять п'ять жителів Одеси. Загалом власники житла Одеської громади отримали компенсації на суму понад десять мільйонів гривень. На цьому тижні до об'єктів, які пошкодила військова агресія Росії, додався ще один. У Білгород-Дністровському районі Одеської області впав величезний вітрогенератор, який був частиною Дністровської вітроелектростанції, першу чергу якої потужністю сорок мегаватт запустили першого травня дві тисячі двадцять першого року, а другу на шістдесят мегаватт у дві тисячі двадцять другому, вже під час повномасштабної війни. Цей проект реалізувала компанія ві ар Capital Elementum Energy, яка на своїй сторінці у Facebook написала наступне. Друзі, сьогодні важкий для нас день. Наш вітропарк зазнав пошкоджень у результаті нічної атаки України ворожими дронами. На щастя, ніхто не постраждав. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Наша героїня цього разу Анжела Білодід, авторка маріупольського щоденника «Невигадана історія», який складається із записів подій, думок та фотографій, які Анжела виписувала у шкільний зошит під час самого початку війни з двадцять четвертого лютого до шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Історія простих людей, які не змогли виїхати і намагалися вижити у складних умовах, за посиланням під цим відео. Переходьте.
Вищий антикорупційний суд розпочав розгляд по суті справи про придбання адміністративної будівлі колишнього заводу «Краян», одним з обвинувачених у якій є одеський міський голова Геннадій Труханов. Як повідомили у прес-службі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, у судовому засіданні десятого січня поточного року прокурор оголосила короткий виклад обвинувального акту. Наступне засідання, на якому заплановано виступи сторін зі вступними промовами, призначили на сімнадцяте січня. Нагадаю, одеський міський голова та інші особи обвинувачуються у заволодінні коштами бюджету на суму понад дев'яносто два мільйони гривень внаслідок реалізації схеми придбання у комунальну власність приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Надалі ці кошти, ймовірно, планували легалізувати через підприємство з ознаками фіктивності, засновник і керівник якого, за даними НАБУ, проживає на тимчасово окупованій території Луганської області. Розгляд справи тягнеться з дві тисячі вісімнадцятого року. У минулу суботу на Думській площі традиційно пройшов мітинг під гаслом «У першу чергу Зе Се У», першу у цьому році. На наступний день, у неділю, сьомого січня, попри дощ та прохолодну погоду, небайдужі одесити організували ще один. І цей мітинг пройшов під будівлею Одеської обласної військової адміністрації. До гасел проти невиправданих тендерів та закупівель цього разу додалися такі, як «Корупція вбиває», «Стоп фінансування телемарафону та серіалів» та інші. Учасники акції стояли біля проїжджої частини неподалік будівлі Одеської обласної ради та закликали проїжджаючих повз автомобілістів сигналити, якщо ті поділяють їхні погляди. Одеська мерія закупила для потреб фронту три тисячі еф пі ві-дронів і сорок квадрокоптерів «Мавік» з термальними камерами. Відомо, що за понад сорок сім мільйонів гривень фірма-переможець торгів поставить міськраді тридцять комплектів, до кожного з яких входить сто еф пі ві-дронів, два відеошоломи і стільки ж пультів управління, а також запасні акумулятори, зарядні пристрої та інші комплектуючі, необхідні для повноцінної роботи. Згідно з договором, перші дрони будуть передані вже до кінця січня. І тут треба зазначити, що еф пі ві-дрони місто змогло закупити не відразу, а лише з третьої спроби. Тендери, які були оголошені у жовтні та листопаді минулого року, чиновники скасували, відхиливши всі заявки потенційних продавців. Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився створити міську раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Як повідомили у прес-службі мерії, до складу ради увійшла двадцять одна особа, серед них посадовці міської ради та представники від переселенців та від громадських організацій, які провадять діяльність у сфері забезпечення та захисту прав внутрішньо переміщених осіб і можуть брати участь у роботі Ради за власною згодою. Рада є консультативно-дорадчим органом, який утворюється для участі у реалізації регіональної політики у сфері забезпечення та захисту прав та інтересів В П О, сприяння діяльності територіальної громади у розвитку ефективних механізмів їх адаптації та інтеграції. Зазначимо, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року аналогічна рада з'явилася при Одеській районній військовій адміністрації. В Одеській області відкрили кримінальне провадження щодо працівника Білгород-Дністровського районного Т Ц К та С П, який за гроші допомагав військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. За версією слідства, підозрюваний за дві тисячі доларів С Ш А робив клієнтам документи про визнання їх непридатними до військової служби, а за три тисячі доларів С Ш А чоловіки могли ще й знятись з військового обліку. Задокументовано факт отримання співробітником військкомату семи тисяч доларів С Ш А за зняття з військового обліку трьох чоловіків. Наразі працівники Д Б Р проводять обшуки за місцем роботи фігуранта, встановлюють повне коло причетних осіб серед інших посадовців. Також встановлюються особи, які могли скористатися послугами підозрюваного. Аби прискорити проїзд українців, які прямують до аеропорту Кишинева, влада Одеської області розглядає можливість запустити спеціальний трансфер. Про нову ініціативу повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, він провів зустріч з делегацією представників програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні, де обговорювали реалізацію нового проекту «Аеротрансфер». Голова О В А відзначив, що аеротрансфер сприятиме зменшенню навантаження на дороги області, особливо розвантажить пункти пропуску через кордон у районі К П П Маяки, Паланка, Удобне та зменшить там зосередження великої кількості транспорту та людей. Очікується, що проект також полегшить переміщення пасажирів, що буде важливим внеском у підтримку місцевого транспортного потенціалу. Щоб реалізувати цю ініціативу, організатори розраховують на допомогу від програми розвитку О О Н. Додатково, Європейський інвестиційний банк вже надав двадцять дев'ять мільйонів євро на підтримку проєктів програми розвитку О О Н в Одеській області. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну і будемо вдячні вам за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.